Ці автомобілі додають статус. Про них мріє чи не кожний школяр. На них можна не включати показники повороту. Бо, бо в цей поворот авто заходить боком. Та так було не завжди. Після закінчення Другої світової війни до виробництва автомобілів фірма B M W повернулась лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Однак на той час модельний ряд не відповідав потребам ринку. Хаотичні метання від дорогих і престижних моделей B M W п'ятсот три, B M W п'ятсот сім до дешевих мікролітражок B M W Isetta, B M W шістсот результату не принесли. І наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих німецька компанія знову опинилася на порозі банкрутства. Ситуацію врятували відносно недорогі, технічно досконалі седани нового класу, які на довгі роки вперед забезпечили успіх баварської марки. Першим серії нового класу став седан B M W тисяча п'ятсот, що з'явився в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Це був досить великий, чотирьох з половиною метровий в довжину, чотирьохдверний задньопривідний седан з повноцінним чотирьохциліндровим двигуном потужністю вісімдесят кінських сил. Стараннями відомого італійського дизайнера Джованні Мікелотті і власного стиліста B M W Вільгама Хофмайстера автомобіль отримав елегантний і незабутній образ, який ліг в основу всіх подальших машин B M W. Під панелями елегантного кузова ховалася повністю нова ходова частина. Спереду встановлювалася незалежна підвіска типу Макфарсон, ззаду незалежна пружина на діагональних важелях. Саме на моделі тисяча п'ятсот вперше з'явився знаменитий вигин Хофмайстера, який став візитною карткою автомобілів B M W. Каменем спотикання у новій машині став двигун. На той момент відповідного за характеристиками двигуна у B M W не було, тому його довелось спроектувати заново. Результатом роботи заводських мотористів під керівництвом Алекса Фолькенхаузена став чудовий короткохідний рядний двигун з чавунним блоком і верхньою алюмінієвою восьмиклапанною головкою блоку циліндрів. При робочому об'ємі півтори літри і єдиному карбюраторі Solex двигун М сто п'ятнадцять видавав вісімдесят кінських сил.
та забезпечував B M W тисяча п'ятсот вагою в дев'ятсот п'ятдесят кілограмів розгін до ста п'ятдесяти кілометрів в годину. Звичайно, спорткаром таку машину було не назвати, але деякі нотки спортивності вже проглядалися. А щоб і надалі нас мотивувати на створення подібних роликів, всього-навсього потрібно підписатись та поставити вподобайку цьому відео. Також можете нас підтримати на Patreon або ставши нашим спонсором. Наступним кроком стало створення в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому більш потужної версії тисяча вісімсот. Від базової моделі вона відрізнялася форсованим до дев'яноста кінських сил двигуном М сто вісімнадцять. Приріст у потужності був отриманий, як неважко здогадатись з індексу, шляхом простого збільшення робочого об'єму з початкових тисяча чотириста дев'яносто дев'ять кубічних сантиметра до тисячі сімсот сімдесят три кубічних сантиметра. Варіант тисяча вісімсот Ті Ай, що з'явився паралельно за рахунок двох карбюраторів, виявився на двадцять сил потужнішим і цілком впевнено розганяв B M W тисяча вісімсот Ті Ай до ста сімдесяти кілометрів в годину. Ось тепер про B M W нового класу заговорили як про серйозні спортивні машини. Заявлені в національному кузовному чемпіонаті з класу серійних легкових седанів, вони здобували одну перемогу за іншою і до кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих остаточно підім'яли весь клас під себе. Також хотілося б додати, що у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році була випущена обмежена серія із двохсот спортивних седанів тисяча вісімсот Ті Ай Ес А з форсованими до ста тридцяти кінських сил двигунами. Успіх нової серії, підкріплений спортивними перемогами, не змусив на себе довго чекати. Чудово споряджені, відносно недорогі дев'ять тисяч п'ятсот та десять тисяч німецьких марок. Нові седани за своїми характеристиками практично не поступалися престижнішим мерседесам серії сто дев'яносто. Тому не дивно, що в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році баварці продали двадцять вісім тисяч автомобілів, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому вже тридцять вісім тисяч, а тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року з конвеєра урочисто зійшов стотисячний автомобіль B M W. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на зміну тисяча п'ятсотій моделі прийшов седан B M W тисяча шістсот, обладнаний один і шість літровим двигуном на вісімдесят п'ять кінських сил. Через два роки на додаток до нього вийшла спрощена версія B M W тисяча шістсот два з вкороченим на п'ятдесят міліметрів шасі і новим дводверним кузовом, збільшеним кутом нахилу вітрового скла і заниженим на сорок міліметрів дахом. На виході вийшло динамічне купе, здатне розвивати сто шістдесят п'ять кілометрів в годину. Таким чином, основною перевагою маленького B M W стало вдале поєднання хороших технічних параметрів і ціни. Адже коштував B M W тисяча шістсот два майже на тисячу дойчмарок менше, ніж базовий седан.
Седан B M W дві тисячі отримав оновлений передок із прямокутними фарами. Цей дизайн був запозичений у купе B M W дві тисячі C C S зразка тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. Одночасно з дводверкою дебютував седан B M W дві тисячі з новим дволітровим мотором. Він виявився дорожчим одинадцять тисяч двісті шістдесят марок від основного конкурента Mercedes двісті. Але при цьому мав у розпорядженні потужніший стосильний двигун і покращене оздоблення салону. Вперше в серії, крім стандартної чотириступінчатої механіки, машину можна було оснастити триступінчастою автоматичною коробкою Z F. Крім того, B M W дві тисячі у версії T I I тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року демонстрував одну важливу світову технічну новинку – систему механічного впорскування палива Kugelfischer. Через рік відбулася найважливіша в історії B M W нового класу прем'єра – дебют дводверної модифікації дві тисячі два. Вона також оснащувалася дволітровим стосильним мотором і могла розганятись до ста сімдесяти кілометрів в годину. А кому і цього було мало, з тисяча дев'ятсот сімдесятого пропонувалася версія B M W дві тисячі T I з карбюраторною або інжекторною системою на сто двадцять та сто тридцять сил відповідно. Звичайно, машини з емблемою T I головним чином призначалися для участі в автоперегонах. У німецькому кузовному чемпіонаті баварська дводверка здобувала абсолютну перевагу і двадцять сім разів з двадцяти можливих фінішувала першою. На передсерійному варіанті машини на передньому спойлері красувався віддзеркалений напис дві тисячі два Turbo. На серійному автомобілі від цього зухвалого напису відмовилися. Там же на гоночних трасах німці вперше успішно випробовували турбонадув, що вилилося у створення першого в історії німецького автомобіля з турбонадувом. Він з'явився в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і отримав назву дві тисячі два Turbo. Потужність автомобіля досягала небачених раніше ста сімдесяти кінських сил. Розгін до сотні укладався в сім секунд, а гранична швидкість перевищувала двісті десять кілометрів в годину. Під таку видатну динаміку було модернізовано ходову частину, доопрацьовано підвіску, посилено гальма, встановлено ширші шини. Зовні машину можна було розпізнати легкосплавними тринадцятидюймовими колесами, розширеними колісними арками, потужним переднім спойлером, червоно-синіми гоночними лівреями.
На жаль, нафтова криза не дозволила машині здобути популярність, ціни на бензин у Німеччині зросли на тридцять відсотків, і потужний пожирач палива виявився без роботи. Уся серія B M W нового класу налічувала одинадцять модифікацій, а в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році завдяки цій моделі вперше в історії B M W річний випуск перевищив сто двадцять п'ять тисяч автомобілів. Причому майже половина з них вирушила за кордон більш ніж у сто двадцять країн світу. Усього десятиліття тому такі показники були немислимі для баварців, а тепер нові седани стали твердою основою подальшого розвитку марки і стали твердою основою до легендарних автомобілів третьої серії.